Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам новиночки, які я отримала для ваших підвісок, для ваших замовлень. Так, почнімо з фурнітури. Ось такі застібки в золоті, гіпоалергенний сплав і покриття. Ось такі два види. Далі дуже подобаються мені ось такі підвісочки з сонечком. Це йде для підвіски більшого розміру, і ось на сережечки взяла меншого. Замовили у мене ось такі зайчики класні, милі. Сережечки будуть, уже скоро буде відправлення. Один дизайн і ось такий дизайн, такий мімі. Для кольє взяла ось такий рис, також позолота. Буду робити, ну, вставки між намистинами, дуже-дуже класні. І ось такі взяла такої форми ще. Наступне покажу вам ось такі пташечки. Це також на замовлення брала і є в наявності. Зараз вони йдуть в тренді. З новиночків ось така блискавка. У мене їх є три. Одна поїде в Іспанію. І ось така скрипка. Дуже класна, подобається вона, тут збоку йде отвір. Також є ось такі ще сонечки. У мене в наявності ще є одна великого розміру. Це буде красиве сердечко і також підвісочка. Наступне це йдуть ось такі сердечки. Ви вже мене бачили в золоті, я їх робила комплект з натуральних перлинків. Замовила також, що були і в сріблі. До речі, дуже подобаються мені срібні, ну і золоті. Замовила ось такі в золоті, класика. І дуже-дуже хотіла, замовила спочатку на подивитися в золоті. Ось такий хвостик. Покажу вам їх ще не на сонечку. Ось так вони виглядають. І ще новиночки. Отримала ось такі сердечка, перламутр натуральний, і отримала з новиночків ось такі перламутр натуральний, лише рис. І ось такий квадратик. Я прям в них закохалася. Дуже-дуже класні. Уже хочу з них зробити прикраси. І ось такі трикутнички з переливом. Дуже-дуже класно сяють. Хто бажає собі прикраси, пишіть уже зараз, на даний момент це в обмеженій кількості. Доставку потрібно чекати довгенько, якщо на повтор. Чекаю вас всіх в Директ.